Трамп дав Зеленському строк до двадцять п'ятого грудня. Президент України повинен дати відповідь щодо угоди про мир до Різдва. Що буде, якщо ну, це не станеться і Зеленський відмовчиться, Трамп не уточнив. Ми здогадуємось приблизно, що буде. Ви знаєте, був такий фільм сімнадцять мгновень весни, там про Штірліца і про розвідників, як вони там в останні дні Другої світової війни добували різні дані, і там Штірліц, Штірліц, до Штірліца прийшов там співробітник гестапо, і він каже: ну, як ви мене будете бить, ви вже приблизно розповіли, бо Штірліц вибудував свою систему захисту і пояснив, там Холтов, здається, да, він йому пояснив, що буде з ним і як він себе захистить. Ну і Холтов каже, що десь приблизно, як ви мене будете бити, я вже зрозумів. От в даному випадку я вже десь приблизно уявляю, що буде далі. Сполучені Штати Америки роздратовані. Сполучені Штати Америки готові йти, йти до кінця. Ми бачимо, що плівки Міндіча, людей вимивають з «Слуги народу», людей вимивають з конкуруючих партій. Вже ми побачили навіть сьогодні, що певний кусь зроблений навіть е, на народного депутата Железняка, нібито там його помічник, нібито замішаний у якійсь е, афері, нібито. Але це вже, я хочу, щоб ви зрозуміли, це напад фактично на весь політичний істеблішмент України, на весь. Тому що одні зав'язані на Європу а, через різні структури, інші зав'язані на свої якісь мутки схеми. І Сполучені Штати Америки без розбору сьогодні нападають на всіх. І ми можемо отримати дуже е, складну політичну ситуацію. А, я вже сьогодні втретє чи в яке а, за останні буквально два дні помітив повідомлення, що от Російська Федерація готує нібито якісь протести під назвою «Ні війні», там «Стоп, війна», там стоп війна, ми за мир і так далі. Ну, знаєте, це на упередження. Тобто вже звичайному українцю не можна висловитися, що він за зупинку бойових дій, бо якщо він це буде робити, то він уже зрадник там і він уже якось там грає на руку Кремля. Ми це вже проходили. Ми це вже проходили неодноразово, це вже було ІПСО, це вже було московська консерва, еф ес бешна консерва і так далі. А це нічого не дасть. Я, я поясню. Тобто, як, якщо Сполучені Штати взялись, взялись, і вони вже ультимативно говорять з нашими чиновниками, включно з топ-рівнем, уже вибили Єрмака з сідла, уже біля Зеленського немає навіть цієї фігури, на яку можна було спертися. А Єрмак при цьому знає от так. От уявіть просто на секундочку, скільки знає Єрмак.
І Єрмак е, сьогодні в, в такому положенні, де натиснути на нього і змусити його щось розповідати, ну це, знаєте, в принципі, не так, я думаю, складно для тих, хто вміє, знає, як це робити. І сьогодні влада України вся, і офіційна, і е, якась, якісь тіньові е, структури, і е, люди, які в опозиції, і люди, які намагаються кусати Зеленського, і люди, які намагаються захищати Зеленського, всі реально знаходяться під ударом. Тому що Сполучені Штати Америки б'ють наотмаш, вони е, б'ють широкими мазками. Крім того, в Україні є дуже багато людей, які прямо тупо зав'язані на євроструктури. Ви ж подивіться, у нас у Верховній Раді то е, якісь єврооптимісти, то е, представники колишніх там фондів Сороса і так далі, ю ес ей ай ді, з ними теж е, Дональд Трамп воює достатньо, вони наїжджають на нього в е, Сполучених Штатах Америки. І е, тут ситуація може бути просто, коли Сполучені Штати Америки підуть в рознос і почнуть е, наотмаш добивати і доганять. І це дуже небезпечна ситуація, тому що вона реально може е, вилитися в те, що почнуть ще розкачувати громадянське суспільство. Я тут хочу сказати, звернутися до громадян України. Значить, ребята, друзі мої, я вас дуже прошу. Значить так, набираємось терпіння, раз. Не піддаємось на жодні провокації, два. Не піддавайтесь ні на які заклики кудись там вийти і щось десь попригать. Упасі Боже, зараз ситуація реально дуже складна. Зараз ідуть розборки в вищих ешелонах влади між Сполученими Штатами Америки, Європою і Україною. Російська Федерація, ви бачите, вони просто тупо спостерігають, що відбувається, і інколи підливають масло в вогонь, стріляючи просто куди-небудь, обираючи міста, в яких абсолютно нічого немає, просто треба зруйнувати якийсь вокзал або ще що-небудь. Зверніть на це увагу. Звертайте увагу на те, що і українська влада має оскал сьогодні, і якщо ви будете надто агресивні, надто такі, знаєте, не розберетеся в ситуації, ви можете потрапити, буде ліс рубять, щепки летять. І оцими щепками можете бути ви. Це може бути будь-яка людина, тому, тому я вас закликаю, будьте максимально обережними. Просто спостерігайте, що відбувається. Я думаю, що ситуація десь приблизно на протязі, ну, протягом двох, двох-трьох тижнів до місяця має розрулитися. І це не два-три тижні, як було у Арестовича. Тобто тут ми просто побачимо щось або в одну, або в іншу сторону. Станом на зараз ми перебуваємо в точці біфуркації. Біфуркація – це коли ти не знаєш, куди піде крива. Крива американської судьби. Тому І ще раз, не піддаємось на провокації. Навіть якщо ви розумієте, що оці всі історії, якщо ти вийдеш десь і щось скажеш за мир, то це ти російський пропагандист. Ви, якщо ви навіть розумієте, що це просто на упередження грають деякі структури в Україні, навіть якщо ви це розумієте, просто усвідомлюйте, що вас можуть просто хлопнуть, а, чисто тому, що українська влада, українські чиновники намагаються себе десь захистити, прихистити, і ви можете стати тією жертвою, яка абсолютно ні на що не впливає, ні на що не могла вплинути, але е, ви можете попасти під роздачу. Бережіть себе в даному випадку, просто спостерігаємо, дайте буквально два-три тижні, але будьте активними, майте свою думку, пишіть коментарі, поширюйте відео, не будьте пасивними, не агресуйте, не звинувачуйте звичайних громадян, не звинувачуйте таких людей, як я. Ми всі разом хочемо добра і миру нашій країні. Ми всі разом хочемо зупинки бойових дій. Ми всі разом хочемо зупинки цього божевілля. Ми всі разом хочемо розрубити оцей вузол, який просто сплівся все, що тільки можливо. Тут уже і війна, і приватні інтереси, і е, особисті якісь хотілки-не хотілки, образи, відставки, кримінальні справи, навіть підозри тим, хто типу бореться з корупцією, он вже й Железняк попав там в історію, ну, правда, не він, а його нібито, нібито помічник. Зеленський навіть, подивіться, тезу каже, якщо хтось думає, що я чіпляюся за крісло і тому нема кінця війни, це абсолютно неадекватно. Тобто вже ж Зеленський промовляє тезу, яку, яку не могли промовити українці, що просто людина чіпляється за крісло і тому немає зупинки війни. Тобто зверніть увагу, температура, градус просто шалено зашкалюють. Я вас закликаю, будьте обережними, наберіться терпіння, два-три тижні утримайтесь від будь-яких надто радикальних е, процедур і заходів, бо радикальне зараз відбувається, навіть якщо ви його не помічаєте. Поки що підписались на канал, поширили відео, стали спонсорами, лайкайте, дизлайкайте, пишіть коментарі, будьте активними, займайте активну громадянську позицію, але, але убережіть себе від надто радикальних рухів. Ще раз повторю, повірте, надто радикальне відбувається прямо на наших очах. Ми лише зараз спостерігаємо. Це їхні розборки. Вони заварили ці каші, хай вони зараз розбираються. А ви, ми з вами разом просто поки що спостерігаємо.